На Одещині поліцейські і курсанти долучилися до волонтерського руху і почали виготовляти окопні свічки для Збройних сил України. Правоохоронці взяли на себе увесь процес – від закупівлі і збору матеріалів до ручного виготовлення і відправки виробів на фронт. Ініціатива належить співробітникам управління кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області. Долучилися до них і курсанти-практиканти Одеського державного університету внутрішніх справ.
Під час проходження стажування ми долучилися до ініціативи керівника підрозділу до виготовлення окопних свічок для захисників та захисниць України для їх побутових потреб.
Окопні свічки дають можливість військовим підігрівати і готувати їжу, грітися, освітлювати бліндажі. Робити їх може кожен, потрібні лише бляшанки, картон і віск. Запрошуємо всіх охочих до співпраці. Можна допомагати виготовляти свічки або принести майстрам-свічкарям, якими вже стали правоохоронці, необхідні матеріали, зазначив начальник управління кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Одеській області, полковник поліції Олексій Волошко.